Підтримка бізнесу та підприємців. Попри війну, Харків проводить активну кампанію з залучення інвесторів та підприємців у мегаполіс. Робота триває у різних сферах, аби охопити якомога більше напрямків.
Якщо з'являється інвестор, то втілювання проєкту не буде завтра чи післязавтра. Від початку згоди на реалізацію цього проєкту буде займати десь дванадцять-вісімнадцять місяців. Тому вже зараз ми збираємо такий портфель інвестиційних проєктів, які плануємо втілювати. І е, хочу наголосити, що е, наш і внутрішній інвестор, е, який, може, е, релокувався в інші області, але ж е, е, залишилися все ж таки е, виробничі потужності і в нашому місті. І ми сподіваємося, що ми будемо повертати наш бізнес до Харкова. Я не кажу, що це може, знаєте, ми повернемо таку, е, що Харків знову стане таким індустріальним містом. Але ж ми розуміємо, що нові технології, інноваційні, високотехнологічне виробництво має місце бути.
Працюють не тільки у самому мегаполісі, а й в інших містах. Окрім регулярних переговорів із міжнародними партнерами, міськрада організувала інвестиційний форум у Києві, результатом якого стала ще більша зацікавленість Харковом.
Люди хочуть повертатися до Харкова, бізнес хоче повертатися до Харкова, тому що коли ми планували цей захід, так, ми не робили промоушен, ну, в безпекових цілях, звичайно, і ми планували, ну, зібрати десь сто п'ятдесят представників бізнесу, міжнародних організацій, міжнародних фінансових інституцій, але на заході зареєструвалось більше п'ятсот людей.
Тож Харків зацікавлений створювати якомога більше умов для підприємців та інвесторів. Відповідні служби активно працюють над цим питанням.
І наша задача зараз на рівні місцевої влади, держави створювати ці інвестиційні стимули. І що перш за все? Це прозорість, прозорість надання дозвільної документації, надання земельних ділянок і тому інше. Бути відкритими, прозорими, надавати інвестиційні стимули та відновлювати економіку нашого міста.
Також місто вже виділило ділянку під побудову індустріального парку для підприємців та запрошує охочих стати резидентами. Їм надаються певні преференції.
Це в нас і Пільга на надання звільнення від орендної плати або пільга, це вирішується на місцевому рівні, це звільнення від податку на десять років, це звільнення від П Д В при ввозі обладнання, яке буде використовуватися для особистого виробництва того чи іншого резидента на території індустріального парку. Тому ми зараз таку тенденцію, знаєте, розглядаємо, що ті інвестори, які хотіли працювати у нас в громаді, вони розглядають все ж таки роботу на території індустріального парку.
На додачу працюють із приводу консультацій та супроводу підприємців. У місті є заклади, які допомагають бізнесу створити або відновити свою справу у Харкові.
У нас з'явилася ініціатива створення єдиного інвестиційного вікна, де кожен бажаючий підприємець, будь то іноземний інвестор, будь то внутрішній інвестор, може подати заявку і отримати усі консультації, які надаються Харківською інвестиційною агенцією. Більш того, ми супроводжуємо бізнес від початку, надаємо консультаційну аналітику, супроводжуємо у полученні усієї дозвільної документації, і це робимо абсолютно безкоштовно для громади.
Також є спеціально створені грантові програми, якими можуть користуватися підприємці.
У нас є офіс реформ, який дуже активно співпрацює з підприємцями у місті Харкові. І в нас відкрився консультативний відділ на території Центру надання адмінпослуг, де кожен представник бізнесу може прийти, отримати консультацію з приводу отримання гранта, державних програм, пільг, які є, і також отримати супровід, якщо треба заповнити заявку чи таке інше.
Тож місто буде робити все можливе, аби залучати підприємців, бізнесменів та інвесторів у Харків, аби відбудувати мегаполіс та його економіку.
Ми хочемо, щоб поверталися сюди люди. Будуть повертатися люди, будуть створюватися робочі міста, звісно, наша економіка міста буде розвиватися. Да, ми бачимо, що зараз в нас не стоїть черга, тому що є безпекові питання. Ми всі з вами дуже чекаємо перемоги. І коли це вже настане, той бізнес, який вже веде переговори, планує відкриватися у місті, розробляє проєктну документацію, він вже буде готовий працювати. А ті, хто ще сумніваються, ну, це, знаєте, вибір кожного.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків. Новини.